Ну що, вчора доїхали до сервісу, слава Богу, все добре. Сьогодні зранку вже провели діагностику, виявилося, що там все буквально за п'ять хвилин поставили, <laughs> можна сказати, діагноз. Замовили, як сказали, модулятор по AdBlue. Там якась форсунка перестала працювати, через це вибила ошибки. Зараз вже цей модулятор зняли. Повністю його замінювати ніхто не буде, бо це він коштує двадцять тисяч там як мінімум, а форсунка вісім тисяч. Тому зараз чекаємо форсунку з Полтави і будемо ставити і їхати далі. Стоїмо ми в боксі, хоч не жарко. Все, виїхав, підцепився. Зараз підцепляю шланги, перевіряю все, підкладував доски, тому що жара, спека, боявся, щоб асфальт не провалився. Хоча він тут вроді крепкий, ну все рівно краще перестрахувати, щоб потім не гратись. Перевіряємо палець, чи закрився, чи ні, щоб прицеп не потеряти. До речі, в чому проблема була? AdBlue, ось ця ось коробочка. Там знаходиться модулятор. Сам модулятор, як я говорив, двадцять тисяч. А проблема ще була в оцій ось фігні, оцій форсунки. Ця форсунка стоїть вісім тисяч. Ну, краще, ніж новий модулятор за двадцять. З роботи вийшло одинадцять тисяч. чотири години роботи. З Полтави привезли швидко. Зараз, кстати, фонарик треба віддати. <laughs> Отак би і поїхав. І будемо їхати на Дніпро. До речі, кстати, треба не забудь буде закрити ворота, щоб не поїхав, не відкрились. Он, бо сьогодні я здавав назад, то прицеп упав. Провалились досточки. Неприємно. Начебто пустий. Я думаю, якось підніме. Хоча цікаво, як на лапах, напевно. Я собі підмостив на всякий випадок, та тоненько, але площадь вже більше. Думаю, все буде добре. Зазвичай, звісно, я не заправляюсь на Укрнафті, а це зазвичай на Вогі. Так. Напарнику пора відпочивати.
Пора мені сідати за руль, тому що день, мало ли буде транспортом стояти. А, і, до речі, поки заправлявся, заправив я сто п'ятдесят літрів, якась акція. Кава в подарунок американо з молоком. І два хот-доги, також безкоштовно, на сто п'ятдесят літрів. Тому приємно, <laughs> заправився ще й поїм. Ще й, в принципі, ціна чуть-чуть дорожча, ніж на Луги. По-європейськи. Їдемо, поки що проблем немає, слава Богу, тільки старі помилки. Ну, це вона, видно, якийсь датчик, тому що іноді пропадає, іноді з'являється. Спека зараз у нас за бортом тридцять сім градусів. Їду я вже дві години вісім хвилин, доїжджаю до Дніпра ще сорок кілометрів. Зараз три п'ятнадцять, не знаю, чи розвантажать сьогодні чи ні. Якщо не розвантажать, то завтра. Саме головне, що з машиною все добре. Так, і іноді бувають такі моменти, це неприємно, звісно, але що, куди діватися, робота така. Не ламає, не ламається тільки та техніка, яка не їздить. Тим паче, що це ще по мілочам, можна сказати. Добре, що відкладав гроші на амортизацію спеціально на такі случаї, що якраз яку суму відклав, таку суму і вложив. Тепер потрібно заново собирати. Тому що я ці гроші собирав на ворота, але потратив на цю форсунку. Запитував я в електрика, можливо, це вона розсипалась через спеку. Улибнувся, каже, ні. Кажу, через старість, каже, так. Говорить, у нас на двох дафах також розсипалися ось якраз недавно. Так що замінили, дай Бог, далі все буде добре. Завантаження переніс з Полтави на Миргород на середу. Можливо, ще щось і завантажу з Дніпра на Полтаву, щоб не їхати пустим. Хоча хто його знає, подивимось. Я вже загадувати нічого не хочу, як буде виходити, так і буде. Розвантажились в Дніпрі, переїжджаємо на Полтаву. Пустими, правда. Але ця робота вносить свої корективи, як в мене тиждень пішов, поламався, трохи вибився з графіка, закази потеряв, і тому... Але і на Полтаву потрібно переїхати. В принципі, пустим, розхід не такий великий, зараз показує пустим. До цього було двадцять і п'ять, зараз трішки вітер почав зустрічний дути, двадцять два і чотири показує. Сьогодні доїду до Полтави, переночую і завтра з самого рання мене будуть вантажити. Також питали у роликах, скільки можна заробити на своїй машині за місяць роботи. За місяць роботи, чесно скажу, зараз порахувати не можу.
Тому що це дуже складно, та й я забуду, то це вийде вже в наступному ролику, поки я скажу, скільки за тиждень в середньому виходить. В середньому, якщо робити такі рейси Миргород, Дніпро, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, то в середньому я їжу як мінімум сорок-сорок п'ять гривень кілометр. Це так, це вважається дуже погано. Але більш-менш в середньому за тиждень, якщо так і рейс робити, як я, короткі, це виходить, ну, тисяч, так, якщо також буде багато чого залежати, чи працюєте ви самі, чи водій. Якщо самі, і не рахуючи зарплату водія, то це в середньому виходить тисяч дев'ять чистого заробітку. вісім-дев'ять тисяч в середньому. Але це я ще відкидаю амортизацію, тобто я з кожного рейсу відкладаю десять-п'ятнадцять відсотків на амортизацію, щоб, не дай Бог, якщо таке стається, як у мене сталося, щоб у мене були гроші на ремонт, щоб я потім не шукав кошти. Але як мені, до речі, написали, за місяць порахувати, скільки це приблизно виходить, мені буде самому цікаво. Тому що іноді буває тиждень не дуже, от, у вісім-дев'ять це в середньому. Але бувають і кращі тижні, коли дійсно хороші фрахти, хороші загрузки, тоді трішки більше. У мене тільки так, як я починаю розкручуватись, тільки з'являється, поначалу, як я починав працювати, то я шукав ці закази, не знав, куди брати, яка ціна, аби кудись поїхати тільки. Ну, більш-менш, звісно, але хоч якось. Зараз я вже звикаю, у мене з'являються клієнти, я починаю працювати, тому вже трішки більше починає виходити. Але я думаю, що це ще тільки початок, далі буде краще. Тим паче, можливо, ціни трішки піднімуться. Завантажились в Полтаві. Не знімав, тому що хотів якраз знову показати кріплення вантажу. Цей раз мені, поки я ночував в Полтаві, до мене приїжджали друзі, подарили мені ремінь, то ув'язував вже ним. Хотів це показати, але в самий непідходящий момент поняв, що камера сіла. А зараз я єдин, єдине, що зрозумів, що вчора просив друга привезти мені воду. Чисто покупатися таке. І я з просоння її забув. Я її поставив на бак і забув. Капець, вона не упала. Я проїхав шістдесят кілометрів, я вже доїжджаю до Подолу, вона ще стоїть зі мною. Як не странно. Ну, добре, було б шкода воду. Вже по привичці, якщо зупинились, робимо легенький обхід.
А так, до речі, я часто що гублю з просоння. Тапочки. Два ж рази губив. Воду було б шкода також загубити. Так що їдемо на Миргород, вигружаємось. І сьогодні в планах вигрузитись, загрузитись і їхати на Дніпро. Вернули свій робочий ритм двадцять чотири на сім. Сьогодні був напряжений день після того, то як зупинився, перевірив воду, як почалось вигрузки, загрузки. Слава Богу, сьогодні все пішло по плану, получилось і завантажитись швидко, і розвантажитись. Не швидко із-за того, що світла не було, але в нинішніх реаліях добре, що розвантажили і встиг загрузитися водою. Загрузився я цілий день сьогодні з шести ранку до семи вечора, грубо говоря, грузився, вигружався, грузився. І зараз на вечір побув вдома, ну як побув вдома, покупався, поїв і виїжджаємо в нічну, можна сказати, романтику, якої немає. Єдине, що подобається, то спека спала, відкриваєш вікна, трішки прохолода йде. А чого ночі немає романтики? Тому що я вночі не люблю їздити, я вночі люблю спати, але зараз приходиться працювати і вночі, і вдень. Раніше, як працював на фірмі, тільки сонце сідало, я лягав спати, ну, відпочивати. Зараз приходиться працювати, тому що вже працюєш сам на себе і кожен робочий день, якщо не будеш працювати, не будеш заробляти. Все просто. Сьогодні, я не знаю, я до Дніпра тягнути не буду, тому що я підуставший. Доїду до Бродчини, переночую годинки три-чотири і поїду вже тоді до Дніпра. Добрий ранок всім. Зупинився в Бродчині на своїй улюбленій парковці. Думав годинки три поспати і їхати далі. Там де три, там і чотири. Поспав чотири години, більш-менш виспався. Цю ніч я взагалі добре спав, тому що купив ось такий вентилятор. Коштує, правда, дев'ятсот гривень, зато можна спокійно тепер спати. І зараз скачаємо повітря і будемо виїжджати. Розвантажився я водою. Зараз у нас дванадцять годин дня, взяв собі завантаження на Кривий Ріг. Сьогодні повинен завантажитись, завтра в п'ятницю вигрузка і вихідні в Кривому Розі. Тільки що бачив підписника. Привіт, радий був зустріти. Наступний раз сподіваюся, що станемо, можемо спокійно поспілкуватися, але сьогодні не вийшло, поспішаю. Але я тут не останній раз, то ще пересічемося. Що можна сказати, африканський дальнобой продовжується. Тому що дійсно вже який тиждень ця спека тридцять сім тридцять вісім, в Африці холодніше, ніж у нас зараз. В машині складно, розхід, коли вилічиться. Ну я радий, що я загрузив на Кривий Ріг десять тонн. Везу я цемент, клей якийсь, десять палет.
Правда, мені не подобається, як його поставили, поставили його в шахматному порядку. Вигрузка завтра на дев'ять ранку, зараз чотири вечора. Мені ще їхати сто кілометрів, це десь ще годинки півтори. І вже тоді мені буде проще, стану на парковку. І буде спадати спека, вже можна вентилятор включити, трішки буде допомагати. Тому що я вдень включаю, думаю, він буде вдень допомагати, а він дує гарячим воздухом. Ну, хоч якийсь холод, ну, воздух, повітря, але все рівно гаряче. На вечором, як я перед тим, як спати включав, то воно допомагало, воно було дуло, не так жарко, дійсно вночі допомагає. Но днем, що вентилятор є, що немає, не допомагає. Тому якраз приїду. Саме головне, щоб ще машина остила, кабіна. В общем, буде остивати годин до одинадцяти, до дванадцяти, тільки потім можна спокійно відпочивати. Раніше всі казали: а тебе, а тебе, я обжену тебе любе, бо ти будеш в машині А Т Б. А зараз це у нас Укрпочта, а тебе по сравненню з ними ще швидко їздить. Тому що новий асфальт, хороша дорога, ограничень ніяких нема, ладно в селах. Ну коли їдемо ми шістдесят-шістдесят п'ять по такій дорогі, ну блін. Собралась ціла колона ззаді. І потім починається таке. Газ, тормоз, газ, тормоз. Хтось обганяє, хтось тормозить. Він то економить, да, а всі інші виходить, що просто не витримують. Їхав би вже хоча б вісімдесят, сімдесят п'ять, Бог з ним. Можливо, вряд ли, я думаю, тепер зрозуміло, що доставка Укрпочти їздить так, доставляє так довго. Вони просто доїхати не можуть. Або хто знає, може в них якісь ограничення стоять. Якщо серйозно. Ну що, друзі, ми в Кривому Розі. Сьогодні у нас п'ятниця. Розвантажились одинадцять годин ранку. І їдемо на парковку і будемо стояти до понеділка відпочивати, а в понеділок вже шукати завантаження і куди їхати. Трішки хочеться провести час для себе, тому поспішати я нікуди не буду. Вихідні хочу провести в Кривому Розі.
Я, в принципі, так і підугадував, так і вийшло. Зараз ще хочу зустрітися з другом, з товаришем з минулої роботи. Так що їдемо на зустріч. Які у нас друзі?
шість кілометрів.
шість кілометрів дорога погана. Який ти на стілі.
Привіт.
Давно не бачив.
Дуже давно.
Я ж постарів.
Та нічого.
Це я просто побрився.
Та я вчора не побрився. Купатися купався та дивився. А щось ночь вже настала, думаю, не буду.
У мене напошні... напарники не вилазить.
Не лав? Ні, я сюди їхав. Сюди я їхав до Полтави з напарником, а потім висадив його. І сьогодні їду, він мені в глаза дивиться, дивиться в глаза, ну думаю, ну останови. Ну йо-моє.
Все, попили каву і роз'їжджаємось. Я їду на парковку, відпочиваємо до понеділка. Друг поїхав ще в Кропивницький, Черкас. Так що пора відпочивати. Сьогодні хоч не так жарко, можна хоч нормально відпочити. Сьогодні вітерок є, зараз тридцять градусів лише. Ну, від... ну не жарко, як. Якось хоч є чим дихати.